Добрий день! І так, знову 16:00, а це означає час нашого марафону. Я вас вітаю. Ми щодня працюємо з вами в марафоні з понеділка по п'ятницю, з 16 до 16:30. Але в нас на цьому тижні є виключення. В суботу, 13 травня, ви дізнаєтеся все про університет від наших студентів на дні відкритих дверей. Тож запрошуємо вас 13 числа в суботу о 12 годині на відкриті двері від наших студентів. Посилання трішечки вище ви знаєте в нашому марафоні. Отже, наш марафон «Абітурієнт 23 ти не один», і ми супроводжуємо вас всю вступну кампанію покроково. А це означає, що сьогодні ми будемо робити наступний крок. 8 травня, саме сьогодні, розпочинається реєстрація всіх тих, хто планує вступати на магістерський рівень навчання, реєстрація на ЄВІ, єдиний вступний іспит. Що це таке? Як правильно зробити цей крок і що вас очікує при вступі на магістерський рівень, нам розкаже сьогодні методист Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Вікторія Юріївна Ноженко. Вітаю вас в марафоні. Доброго дня.
Вітаю, доброго дня.
Дуже рада вас бачити і чути знов. Це вже не перше наше включення в марафоні з вами, і дуже багато питань у нас знялося після ваших роз'яснень. Сподіваємось, і сьогодні також. Тож, ваш ефір 25 хвилин, будь ласка.
Дуже дякую, шановна Тетяна Василівна. Вітаю, шановні друзі, шановні учасники конференції, ті, хто буде дивитися нас у записі. Я думаю, що багато людей буде дивитися саме в записі нас сьогодні, окрім тих, хто присутній разом з нами зараз онлайн. І я вмикаю свою презентацію.
Вікторія Юріївна, я забула сказати, поки не завантажується презентація. Шановні учасники, питання ви можете ставити зараз, якщо виникатимуть у вас, у вкладці «Питання-відповіді». Ви так побачите, там у вас є таке віконечко. Тоді ми на ці питання даємо відповіді зразу. Якщо у вас питання виникатимуть після презентації, скажімо, після ефіру, ви також можете їх поставити в нашому чаті і протягом однієї доби отримаєте відповіді. Тож, приступаємо.
Так, розпочинаємо. Ще, шановні друзі, хочу подякувати за запрошення. Тетяна Василівна, нам завжди приємно співпрацювати з Бекетівським університетом, дуже вдячні, і розпочинаємо сьогоднішню нашу з вами роботу.
Дякую.
Зараз одну хвилиночку, я налаштую трошки у себе на ПК.
Так, сьогодні ми говоримо про вступні випробування до магістратури у 2023 році. Отже, згідно з правилами прийому, які затверджені Міністерством освіти і науки України, шановні друзі, для охочих вступати до магістратури у 2023 році проводитимуть єдине фахове вступне випробування, а також єдиний вступний іспит. Я думаю, що всі ви вже це знаєте. Разом із цим давайте проговоримо детальніше. Отже, ЄФВВ, якщо скорочено, це форма вступного випробування для вступу на навчання для здобуття ступеня магістра, яка передбачає оцінювання рівня підготовленості вступника з фаху. ЄВІ ж цього року – це форма вступного випробування для вступу на навчання для здобуття ступеня магістра, яка поєднує тест загальної навчальної компетентності та тест з іноземної мови. Ви можете обрати будь-яку мову з переліку, це може бути англійська, німецька, французька або іспанська, це на ваш вибір, ту мову, яку ви вивчали, ту мову, яку ви знаєте, будь-яку ви обираєте і складаєте. Згідно ж цього порядку прийому на навчання, ЄВІ та ЄФВВ складається для вступу на спеціальності галузей знань, це соціальні та поведінкові науки, управління та адміністрування, право, публічне управління та адміністрування і міжнародні відносини. Також ЄВІ та ЄФВВ або ЄВІ та фаховий іспит для вступу на спеціальність журналістика, ЄВІ – фаховий іспит для вступу на інші спеціальності. На слайді ви можете бачити нормативні документи, всі програми тестів, які укладені для ЄВІ, а також ЄФВВ, згідно з затвердженими наказами Міністерства освіти і науки України. Детальніше на слайді ви бачите тест ЄВІ. Він складатиметься з іноземної мови, яка буде тривати 45 хвилин, передбачений час на складання іноземної мови 45 хвилин, та тесту загальної навчальної компетентності 75 хвилин. Одразу хочу сказати, що ви зможете самостійно розподіляти час, тобто, можливо, ви більше часу витратите на складання ТЗНК, а більше або менше на іноземну мову, тобто, дивлячись, як вам буде зручно. Іноземна мова складається з 30 завдань, 6 із них – це встановлення на відповідність, 5 з вибором однієї правильної відповіді, 19 на заповнення пропусків у тексті. Максимальна кількість тестових балів – 30. І, звичайно, що тести буде переведено в шкалу 100-200 балів. ТЗНК 33 завдань, 10 з них на заповнення пропусків у мікротекстах і 23 з вибором однієї правильної відповіді. Відповідно, максимальна кількість тестових балів 33, і також тести буде переведено в шкалу. Одразу після закінчення тестування ви побачите, яку кількість завдань ви виконали, а вже в персональному кабінеті у вас буде більш детальніша інформація про ваші результати. Можете, звичайно, як я вже сказала, програми відомі, можете з ними ознайомитися на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Крім того, Український центр оцінювання якості освіти вже підготував демонстраційні варіанти єдиного вступного іспиту. Ви можете ознайомитися і пройти навіть онлайново. Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти попіклувався про це. Ви можете пройти тест загальної навчальної компетентності, а також одну з, ну або всі навіть можете потренуватися іноземні мови на вибір. Щодо єдиного фахового вступного випробування, про ті галузі і спеціальності, на які потрібно складати ЄФВВ, ми вже з вами проговорили, ви їх бачите на слайді. Крім цього, хочу сказати, що Український центр оцінювання якості освіти є, ну, тільки адмініструє проведення, тобто є одним з виконавців і організаторів проведення вступних випробувань. За завдання, які є завдання ЄФВВ розробляють робочі групи при Міністерстві освіти і науки України. Тому, як тільки буде відповідна інформація, якщо ЄВІ, ви бачили, що вже оприлюднені демонстраційні варіанти і з чого складаються, яка кількість тестів і так далі, то на рахунок ЄФВВ я одразу відповідаю, що програма є, ви можете з нею ознайомитися і так далі. Ви можете підготуватися за цими програмами, і ми сподіваємося, що ви готувалися не тільки зараз, а й протягом усіх років навчання на бакалавраті. Але як тільки буде відповідна інформація щодо завдань ЄФВВ, щодо їх кількості і таке решта, одразу буде оприлюднена відповідна інформація на сайті Українського центру, а перш за все на сайті Міністерства освіти і науки України. Хочу сказати, що, як і минулого року, ЄВІ та ЄФВВ – це комп'ютерне тестування і відбуватиметься у формі комп'ютерних онлайн-тестів.
Які можна буде пройти лише в спеціальних тимчасових екзаменаційних центрах, які будуть створені в населених пунктах України за погодженням з органами державної влади, мається на увазі обласні військові адміністрації, а також за кордоном. Щодо закордонних населених пунктів, одразу хочу сказати, що перелік є наразі ось таким, яким ви можете бачити на слайді, це щодо єдиного вступного іспиту. І щодо єдиного фахового іспиту буде трошки далі. Одразу просто хочу сказати, що перелік є сталим, тобто додаватися як на НМТ міста, країни не будуть. Це ті наші європейські партнери, які погодилися співпрацювати, які погодилися допомогти та зорганізувати на базі своїх закладів освіти тимчасові екзаменаційні центри для українських вступників. Отже, передбачено, що пункти тестування для проведення ЄВІ під час основної сесії буде створено в 12 містах та 9 європейських країн. Це Австрія, місто Відень, Бельгія, Брюссель, Болгарія, Софія, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії, Лондон, Іспанія – це місто Валенсія, Німеччина – два міста Берлін і Лейпциг, Польща, Бидгощ і Варшава, Словаччина, Братислава, Чехія, Прага. Хочу сказати, що, будь ласка, зважте на те, що є обмеження щодо кількості місць у спеціально обладнаних комп'ютерних центрах, запропонованими закордонними партнерами. І, будь ласка, покваптеся з реєстрацією, не тягніть час одразу, якщо ви знаходитеся за кордоном, звертайтеся, будь ласка, до приймальних комісій, до приймальної комісії, яка допоможе вам зареєструватися у тій країні, у якій ви плануєте і хотіли б складати ЄВІ або ЄФВВ. Щодо ЄФВВ, під час основної сесії буде створено за кордоном у наступних містах. Це Болгарія, місто Софія, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії, Лондон, Іспанія, Валенсія, Німеччина – це Лейпциг, Польща – Варшава, Чехія – це Прага. Вступні магістерські випробування за кордоном буде проведено так само, як і в Україні, тобто в спеціально обладнаних комп'ютерних центрах, де з учасниками працюватимуть україномовні педагоги, навчені українськими експертами. Тобто за це ви можете не хвилюватися, проблем не буде, тому що якщо ви думаєте, що там будуть працювати закордонні, звичайно, вони будуть, я думаю, що працювати з точки зору організації і з точки зору інформаційної підтримки, але і старші інструктори в аудиторіях інструктори будуть україномовні наші педагоги. На слайді ви можете бачити графік, дуже зручно, ви можете його взяти на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, собі в телефоні зберегти. Тут вся інформація щодо реєстрації, поговоримо детальніше щодо реєстрації трошки пізніше. Запрошення ви маєте отримати до 18 червня. Вся інформація у вас буде розміщена в кабінеті учасника ЄВІ ЄФВВ. Ви дізнаєтеся там і час, і місце проходження тесту, і так далі. Тобто, будь ласка, слідкуйте, заходьте в свій кабінет. В кабінет ви зможете заходити за номером та пін-кодом екзаменаційного листка. Далі також я про нього скажу трошки пізніше детальніше, це буде пов'язано з реєстрацією. Ну і всі основні терміни ви бачите. Хочу сказати щодо додаткової сесії. Реєстрація у додатковій сесії передбачена лише для тих, хто з поважних причин не зміг взяти участь в основній сесії і зможе це підтвердити юридично, або у нього були у цього учасника якісь свої причини, можливо, за станом здоров'я і є якась певна там довідка і так далі, або якщо прийшов до екзаменаційного центру в Україні, ви знаєте, що у нас, коли починається повітряна тривога, звичайно, ми зупиняємо тест, йдемо в укриття з абітурієнтами, тому, на жаль, можливо таке, що якщо тривога буде тривала і довго доведеться бути в укритті, то вам, звичайно, ми надамо можливість складати вступний тест в додаткову сесію. Більш детальніше, якщо, не дай Боже, така інформація, така ситуація трапиться, вас повідомить відповідальний за пункт тестування, ви прямо там зможете написати заяву або будете слідкувати за інформацією на сайті Українського центру. Отже, далі щодо реєстрації. Реєстрація буде тривати і вже сьогодні розпочалася з 8 травня до 31 травня, тобто до кінця місяця. Хочу зауважити, що реєстрацію здійснюють приймальні комісії закладів вищої освіти, тобто, якщо на НМТ реєстрацію здійснюють регіональні центри та система Українського центру оцінювання якості освіти, то тут вже реєструють заклади вищої освіти. І, звичайно, що якщо у вас є питання, будь ласка, звертайтеся до приймальної комісії Бекетівського університету. Ви можете отримати, я думаю, що контакти отримаєте в чаті або на сайті університету. І всі консультації ви отримуєте у закладах вищої освіти. Тобто Хочу зауважити, щоб ви це розуміли, так як ви вже майже маєте вищу освіту, що реєстрація відбувається за допомогою взаємодії двох сервісів, роботу яких забезпечують Державне підприємство «Інфоресурс» та Український центр оцінювання якості освіти. Більш детальніше щодо реєстрації. Для того, щоб успішно зареєструватися, ви маєте сформувати комплект, проговорю про дистанційну реєстрацію. Звичайно, приймальні комісії вам більш детальніше розкажуть, але це та інформація, яка є на сайті Українського центру, з якою ви можете ознайомитися. І отже, що вам потрібно? Вам потрібно сформувати комплект документів. Це має бути комплект сканованих якісних сканів або фотокопій, це має бути заява-анкета з інформацією для оформлення екзаменаційного листка, документ, що посвідчує особу, документ, що підтверджує інформацію про реєстраційний номер облікової картки платників податків, або документ, що підтверджує причину невнесення до анкети інформації про цю облікову картку. Далі це має бути документ про здобутий ступінь вищої освіти для осіб, які завершили навчання в минулі роки. Далі довідка щодо планованого строку завершення навчання для отримання диплома у 2023 році, якщо ви завершуєте цього року навчання. Далі фотокартки для документів кольорова або чорно-біла із зображенням, що відповідає досягнутому віку вступника. Також за потреби це має бути медичний висновок за формою первинної облікової документації 0863О. Це у разі, якщо вам необхідні створення спеціальні умови для проходження вступних випробувань. Я наголошую, шановні друзі, якщо ви маєте таку потребу в спеціальних умовах, це має бути виключно і обов'язково довідка по цій формі. Це вже я вже говорю з досвіду от реєстрації вступників на НМТ. Я думаю, що, можливо, будуть такі питання і для магістерських. Виключно ця форма – це спільний наказ Міністерства освіти і науки України та Міністерства охорони здоров'я. Всі лікарі знають про цей наказ, тому, будь ласка, наголошуйте про те, що вам це необхідно для вступу. Далі, заповнюючи заяву анкету з інформацією, необхідною для оформлення екзаменаційного листка, потенційний магістр має вказати населений пункт, в якому бажає пройти ЄВІ, ЄФВВ і назву єдиного фахового вступного випробування. Це облік та фінанси, право та міжнародне право, економіка та міжнародна економіка, управління та адміністрування, політологія та міжнародні відносини, психологія та соціологія. Хочу сказати, що один з предметних тестів вступника журналістика, галузі журналістика та публічне управління та адміністрування обирають один на вибір з предметних тестів, які буде зручно складати вступникові.
Так, другий крок – надішліть на електронну адресу приймальної комісії скановані або фотокопії реєстраційних документів. Перевірте, щоб вони були якісні, правильні і відповідали всім вашим дійсним вимогам та потребам. Далі ви маєте отримати скановану копію екзаменаційного листка від приймальної комісії. Представник приймальної комісії перевірить наявність необхідних для реєстрації документів, їх правильність і оформлення, і у разі успішної реєстрації вам буде надіслано скановану копію цього екзаменаційного листка. Ви взагалі маєте, звичайно, прийти з оригіналом екзаменаційного листка, проте ми розуміємо, яка ситуація, якщо немає можливості у приймальної комісії надіслати і вам немає можливості отримати екзаменаційний листок, ви маєте прийти, але обов'язково його взяти з собою, це має бути якісна копія екзаменаційного листка. Так, далі, шановні друзі, вся інформація, про яку я говорила вже раніше, вся інформація у вас буде на сайті Українського центру оцінювання якості освіти в розділі «Вступні випробування». Це все, про що я сьогодні говорила, ви можете знайти в цьому розділі, підрозділ «Вступні до магістратури», і за пін-кодом та номером екзаменаційного листка ви входите до кабінету учасника вступних випробувань до магістратури, де і буде вся необхідна інформація розміщена, це і ваше запрошення, це і, можливо, якісь особливості, які Український центр оцінювання якості освіти, це і час, і місце ваше проведення вступних. Тому, будь ласка, слідкуйте за вашим кабінетом учасників. Хочу сказати, що наразі, можливо, вже завершився, але о 15-й годині розпочався сьогодні інформаційна така зустріч керівництва Українського центру оцінювання якості освіти із вступниками до магістратури 2023 року. І, можливо, сьогодні мені не вдалося надати всю вичерпну інформацію. Я хочу сказати, що буде запис цього прямого ефіру, і ви зможете, і я раджу вам переглянути цей запис на YouTube-каналі Українського центру оцінювання якості освіти, який стосується безпосередньо і інформаційних питань, і запитань, які ставлять абітурієнти. Я думаю, що ви знайдете, звичайно, що багато схожих запитань, ви знайдете для себе відповіді на ваші запитання, які у вас є.
На слайді ви можете бачити контакти Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Шановні друзі, ми відкриті до спілкування. Будь ласка, звертайтеся, телефонуйте разом із тим, що реєструють приймальні комісії, але наші телефони ви бачите на слайді. Якщо питання у нашій компетенції, ми обов'язково вам допоможемо. У мене наразі все. Я дуже дякую вам за увагу. Якщо є питання, будь ласка.
Так. Дуже дякуємо вам, Вікторія Юріївна, дійсно дуже корисна інформація. І у нас є питання, одне з них, я думаю, що стосується, саме воно адресовано вам, на два інших відповім я. І так, якщо я за кордоном буду складати ЄВІ, чи можу я складати іспит по закордонному паспорту? Ось таке питання нам надіслали.
Вас реєструє приймальна комісія, ви можете реєструватися по закордонному паспорту. Єдине, що я не готова надати відповідь, як чи приймають заклади вищої освіти по закордонному паспорту саме на навчання. Тобто, я думаю, що зареєструвати зможете, але потім, що вам робити далі з документами, оце питання, тому краще телефонуйте безпосередньо до приймальної комісії, задавайте це питання.
Так, дуже дякую вам за відповідь. Два питання у нас є від пана Романа, який, я так розумію, що ви бажаєте вступати на нашу спеціальність 192 на контракт, і тут дуже багато питань. Я хочу вас запросити завтра о 16 годині на всі ці питання, в тому числі і продовжимо відповідь першого питання, як ми прийматимемо документи, якщо немає паспорту громадянина України. На всі ці питання щодо вступу на магістерський рівень до нашого університету надасть відповідь відповідальний секретар приймальної комісії Воронько Віталій Володимирович. Завтра о 16-й у нас заплановано ефір саме з цього приводу – вступ до магістратури, всі особливості 2023 року. Тому ми обов'язково завтра, після короткої його презентації, ось ці питання повторимо, надамо відповіді, і ви можете поспілкуватися в чаті, чи то піднявши руку з голоса вже з секретарем приймальної комісії, задати всі питання, які вас сьогодні хвилюють щодо вступу конкретно до нашого університету. Наразі питання більше не бачу. П'яте питання, в які терміни? Ну, це було. Так, все, да? Питань більше я не бачу. Тож наголошую вам, шановні, так, Роман, пане Романе, вам дякую. Тож я запрошую всіх до завтра на 16 годину до зустрічі з секретарем приймальної комісії з Віталієм Володимировичем Воронько. Також я нагадую для тих, хто, можливо, шукає якусь певну інформацію, контакти, скільки вартість контракту і все-все-все інше. У нас в нашому марафоні трішечки раніше, буквально, мабуть, там два дописи раніше, є інформація, називається «Довідник абітурієнта». І там є вся інформація, яка цікавить вас.
Але довідників буде два. Перший завантажений – це довідник абітурієнта для тих, хто вступає на бакалаврський рівень освіти. Ну і через декілька днів, як ми завершимо якраз розбиратися з усіма питаннями, що вас хвилюють, через день-два ми завантажимо довідник абітурієнта, які вступають на магістерський рівень навчання. Тож, також інформацію ви можете знайти в цих довідниках, телефони принаймні точно, там контакти всі є, телефонуйте або пишіть в чаті, протягом однієї доби обов'язково надамо відповідь. Дякую ще раз, Вікторія Юріївна, дякую всім учасникам. На сьогодні марафон ми завершуємо. Всього найкращого, бережіть себе, до завтра, до побачення.
Дякуємо, до побачення.